Так, всім привіт. Коротше, по цьому гаражу та половинка готова, а це будемо продовжувати робити тут. Виходить як? До цього стовпчика звідти сюди шість метрів. Ворота з двох половин будуть тут десять метрів. І оця ніша туди, отак воно стовпчиком ще вісім. З цього столбика тут буде опорний стовп туди. Буде лежати з тої таври сюди балок один у нас є великий. І звідси будуть йти балочки, так як там. По ідеї, там, де та каністра, там має бути друга підпора. Так само має бути. І над воротами десять метрів велика така, не знаю, ферма. Примірно має бути вона з цих швелерів, з цих таких ферм розрізатися. Це зава, чи як там він, бля. Таке от желізо. З них плануємо вирізати і зварити ферму туди на двері. Це буде одненька і сюди посередині, тут теж десять метрів. Треба щось думати, з чого його лучше зварити. Ще є віддільно ще швеллер такий. Не знаю, який це він тут десь сімнадцятий. Такий він теж тут шість метрів. То ці ферми отак лишати їх, так як вони є зварені з цими ляпухами. Чи повирізати і поварити так як ферма. То що посоветує. Жесть от. От така хвиля.